Вітаю вас, брати та сестри. Скажіть, будь ласка, чи бували у вас в житті випадки, коли вас хтось дуже сильно підставляв? Я не буду питати, чи ви колись когось підставляли. Опустимо це питання, але, мабуть, у кожного були випадки, коли ви сподівались на когось, довіряли комусь. А да, людина не зовсім відповідально себе повела. Таке буває. І я згадую деякі випадки, коли в моєму житті таке було, коли одна людина, вона могла спричинити якусь біду. І я згадав, коли я готувався до сьогоднішньої теми, я згодом скажу, про що ми будемо сьогодні міркувати. Згадав один випадок, коли я був, мабуть, ще в підлітковому віці, і ми ось йшли з компанією друзів та знайомих, якось так було вже пізно, ввечері ми йшли, прогулювались, і назустріч нам йшла інша компанія, теж, ну, приблизно як і нас, кількість така, можливо, там до 10 людей було. І один з хлопців тієї компанії, яка йшла назустріч нам, він був на підпитку трошки. І він так, знаєте, плечем штовхнув когось з наших хлопців. І ми зупинилися, і вони там почали між собою щось там, знаєте, ну, якби просто словесно там якось виясняти ці стосунки, з'ясовувати, що там, хто правий, хто не правий. І якби спостерігаючи за цим усім зі сторони, було видно, що щось таке затівається серйозне. Їх компанія, нас компанія, якби виник конфлікт, і було легко собі уявити так, що це до чогось зараз призведе, до чогось недоброго. І потім через буквально декілька хвилин один з хлопців з тієї компанії, він просто якось так дивовижно це все, знаєте, ну, завершив і сказав, там, друзі, да все ж добре, там, підійшов, потис там кожному руку, якось так всіх заспокоїв, якби всі посміялися, всі потисли руки, і ми спокійно розійшлись. І це все відбулось, може, я не знаю, ну, за хвилину, за 2 хвилини буквально. Тобто був один нерозумний хлопець цієї компанії, який був необачний, який спричинив конфлікт, і був розумний хлопець серед тієї компанії, який сам вирішив якось це все, знаєте, закрити це питання, щоб воно заспокоїлося, щоб ніхто не постраждав і щоб все було добре. Один наразив на небезпеку, а інший відвів цю небезпеку. Іноді так стається в житті. І в Біблії теж є схожа історія. Це історія з Адамом. Адам, через якого гріх війшов в цей світ. І Ісус Христос, Бог, особистість, яка прийшла в цей світ і яка вирішила цю ситуацію. Один наразив на небезпеку, другий відвів цю небезпеку. І це, до речі, наше сьогоднішнє питання.
Якщо всі люди виявилися грішними через Адама, то врятованими вони стали через Христа. Це питання сьогодні, яке ми собі задаємо, воно засноване на Писанні. Ми це сьогодні будемо читати і трошки поміркуємо про це. Знову ж таки, ця тема, вона про наше віровчення. Тобто, якщо через одну людину гріх війшов у світ, то невже ми стали врятованими теж через одну особистість, через Ісуса Христа? Я пропоную прочитати текст. Це Римлянам, 5 розділ, 17 вірш. Давайте прочитаємо. Бо якщо через гріх Адама запанувала смерть, то тим більше ті, хто отримає повноту благодаті й дар праведності, царюватимуть у житті через одного – Ісуса Христа. Або цей же вірш трошки в іншому перекладі, ось так звучить, дуже схоже, але просто щоб ми могли так більш над ним подумати. Через гріх одного чоловіка запанувала смерть, але зараз багато людей одержують милість Божу і Божий дар праведності. Безумовно, вони матимуть істинне життя і пануватимуть через одного чоловіка – Ісуса Христа. Друзі, про що взагалі йде мова? Чому Павло піднімає питання саме так, ось про цих дві особистості? Чому він так говорить? Ви пам'ятаєте Адама і Єву? Якщо ви читали вже не один раз цю історію, вони що хотіли? Вони хотіли стати схожими на Бога, пам'ятаєте? Вони хотіли стати схожими на Бога, але як? Правильним шляхом чи неправильним? Неправильним. В обхід Божого повеління. Тобто бажання нібито з одного боку може здатися правильним, я ж хочу бути схожим на Бога, але воно було зовсім неправильне, воно було викривлене. Вони хотіли стати як Бог, так, самі вирішувати. Це був обман, і ми знаємо, що тоді все пішло не по плану. Ми знаємо, що після гріха Адама, після оцього ослуху, да, Адама, прийшов гріх, прийшла смерть, вони увійшли в цей світ і увійшли в людське життя. Тобто ось цей неправильний вчинок однієї людини, він спричинив те, що гріх увійшов в світ. І зверніть увагу, що ми всі це успадковуємо. Це дуже важливо, чому я хотів це зараз сказати, що ми всі це успадковуємо і ми вже всі народжуємося з цією вадою, тому що це не те питання, що комусь поталанило і хтось цього якось уникнув. Іноді люди можуть так думати, ну, ти так віриш, що ти з гріхом народився, ну, вір собі так. Якби я нормальна людина, у мене гріха нема, я якби правильний, у мене все добре. Друзі, Біблія говорить по-інакшому. Вона говорить, що кожна людина, вона вже народжується з цим. Не можна так зробити, що я якимось чином цього уникнув, якби мене це якось обійшло. Ні. Абсолютно кожна людина народжується з цим гріхом, і ніякі наші людські потуги, вони не можуть це виправити.
Своїми силами не можна цього уникнути. І всі люди, вони після цього опинилися у дуже скрутному становищі. В цьому плані всі люди однакові перед Богом. Абсолютно однакові. І ми знаємо, які є наслідки цього гріха. Мені не треба багато на цьому зупинятися, тому що ви всі можете назвати десятки наслідків гріха. Що це може бути? Це егоїзм, це ворожнечі, конфлікти, непорозуміння, війни, залежності, зрада, гордість, презирство, гнилі слова, образа. Що це таке все? Це все наслідки гріха. Це все наслідки помилки однієї людини, Адама, як ми читаємо в Писанні. Одна людина, уявіть собі, який масштаб цієї ворожнечі. Уявіть собі масштаб, наскільки гріх – це така велика отрута, дуже потужна, яка розповсюдилась на все людство. Що зробив Бог у відповідь на це? Ми читаємо про одну людину, яка схибила. Ми читаємо про одну людину, яка допустила помилку. Що зробив Бог? Він не пустив це на самоплив. Він відправив Ісуса Христа. І зверніть увагу, Христос зробив те, що ми тепер можемо поступово ставати схожими на Бога, але тепер вже правильним шляхом. Відчуваєте різницю? Адам хотів сам стати замість Бога, так? Стати як Бог. Христос прийшов в цей світ, і Він правильний шлях показав, як ми можемо ставати схожими на Бога, але не своїми силами, а тепер вже з Його силою всередині нас. Через послух Йому, через віру Йому, через спасіння в Ньому, через смирення перед Ним, правильним шляхом. І завдяки цьому у нас є сьогодні для цього можливість. Коли я читав цей вірш із послання до римлян про те, що ось є Адам, є Христос, через якого прийшло спасіння, я згадав, що навіть у древні часи іноді були такі випадки, коли стикалися дві армії, і якби деякі ось полководці, вони вирішували, що ну нехай не гине вся армія, давайте виберемо одного воїна у нас, одного воїна у вас, і хай вони будуть між собою змагатися. І у деяких фільмах навіть зображують такі сцени, коли ось стикається така армія, і вони думають, ну навіщо гинути всім? Давайте виберіть самого сильного воїна ви, ми самого сильного, або давайте позмагаємось в цьому. Хтось з цього навіть забаву таку певну робив, коли обирали деяких людей, які мали один одного вбити, і якби ось хто переможе, той переміг. Все. Друзі, в Біблії є схожі випадки? Є. Давид і Голіаф, пам'ятаєте? Приходить військо филистимське до Ізраїля, виходить ось цей сильний воїн Голіаф і говорить: дайте мені когось з вас, да? Дайте, хай один вийде і позмагається зі мною. Давайте вийдемо на двобій. Навіщо всім гинути? Давайте ось так зробимо.
І ми бачимо ось ці приклади такі цікаві в Біблії, так, коли виходить одна людина замість всього народу. Щоб не весь народ гинув, а щоб одна людина вийшла і вирішила цей конфлікт. Щось схоже потім згодом сказав первосвященник Каяфа. Він був другом чи ворогом Ісуса Христа? Ворогом. Це був первосвященник, який заздрив Ісусу Христу, якого непокоїло, що Ісус Христос прийшов в цей світ, йому не подобалось його вчення. І дивіться, які він слова говорить. Ось ми бачимо Давид і Голіаф, таке цікаве зображення. І ось тепер ми читаємо про Каяфу. Це Івана, 11 вірш, 11 розділ, з 49 по 52 вірш. Івана, 11 розділ, 49 по 52 вірш. Один же з них, Каяфа, який був того року первосвященником, сказав їм: «Ви нічого не знаєте, хіба не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув?» Одна людина за весь народ. І дивіться, що далі сказано, дуже цікаво. Це він сказав не від себе, але, бувши того року первосвященником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. І не тільки за народ, але щоб розсіяних Божих дітей зібрати разом. Уявіть собі, це був ворог Христа, який пророкував цей момент. Він навіть не розумів, що він в цей момент говорить. Він думав, ми зараз знищимо Христа. Краще давайте ми його вб'ємо, щоб весь народ не заразився. Не заразився ось цим вченням Ісуса Христа. У них нічого не вийшло. Ми знаємо, що сьогодні християн в світі, питання в тому, наскільки вони щирі, це вже друге питання. Але більше 2 мільярдів християн сьогодні в світі, десь більше 30% населення землі. Нічого не вийшло тоді у первосвященника, він не зруйнував вчення Ісуса Христа. І він навіть несвідомо, уявіть собі, будучи ворогом, пророкував про те, що хай одна людина загине, аніж весь народ. І так і вийшло. Він то мав щось інше на увазі під цим. А Бог знав, що він мав сказати, що Ісус мав померти за народ. Отже, якщо ми перейдемо до висновків і до нашого питання, друзі, що це означає для нас сьогодні, ця істина? Наскільки вона практична для нас сьогодні, у 2023 році, в наш час, в який ми живемо? Той, хто дарував нам духовне і вічне життя, він буде здійснювати його і надалі. Ось що це означає для тих, хто вже прийняв Ісуса Христа. Все не завершується тим, коли ти один раз прийшов до Бога, прийняв Його і все, і заспокоївся. Коли ти прийшов до Бога, Він далі здійснює нас свою роботу. Як ви думаєте, є над чим ще в нас працювати чи ні? Чи ми вже досконалі? Чи ми ідеальні? Чи ми вже досягли найвищого якогось там рівня? Ми вже духовні, якби святі максимально, наскільки можна уявити. Ми ще потребуємо Божої участі в нас, Божої роботи в нас, тому що ми недосконалі. І ми читаємо, апостол Павло говорить, дивіться, яку річ, у посланні до Филип'ян він говорить: «Адже я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до дня Христа Ісуса». Написано, що Ісус Христос розпочав в кожній віруючій людині діло. Друзі, розпочав. Не зробив до кінця, розпочав. І далі буде здійснювати його до дня Христа Ісуса. Що це для нас означає? Що робота Божа продовжується в нас, навіть коли ми прийняли Його. Навіть коли ми вже позбулися цього гріха від Адама, від цього спадку гріховного. Ісус Христос далі продовжує в нас працювати, і ми цього потребуємо. Далі, що це ще означає? Що ми будемо царювати в Христі. Ви пам'ятаєте цікаві слова? Я не знаю, чи ви звернули на них увагу. Я ще раз прочитаю. Римлянам 5 розділ, який ми читали, це перший вірш сьогодні. Написано: царюватимуть у житті через одного Ісуса Христа. В іншому перекладі написано: пануватимуть через одного чоловіка Ісуса Христа. І одна з речей, що означає царювати в житті через Христа, означає мати владу над гріхом. Тобто, якщо до цього ми були під владою гріха, то в чому тепер виражається царювання? Що тепер я царюю над гріхом, а не гріх наді мною. І ось цьому підтвердження римлянам, друзі, те ж саме послання до римлян, 6 вже розділ. Ми читали 5, це 6 наступний, дивіться. Хіба ви не знаєте, що коли ви віддаєте себе комусь на послух, то стаєте рабами того, кого слухаєтеся? Тобто, коли я когось сьогодні слухаюся, щось мене контролює, отже, я раб цього. Або ви станете рабами гріха, а це шлях до смерті, або рабами, які слухаються Бога. І це приведе до праведності. Далі він говорить, дивіться, у минулому ви були рабами гріха, та, дякуючи Богу, ви слухалися усім своїм серцем вчення, якому вас довірили. Звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Друзі, ось що ця істина означає для нас сьогодні. Якщо від Адама ми успадкували ось цю гріховну природу, то через Христа ми успадковуємо праведність. І ми вже стаємо вільними і можемо царювати над гріхом. Як віруючі, ми знаємо, що досі ще цей прояв гріховної природи, він у нас проявляється щодня, правда? Ми бачимо свою недосконалість, свої помилки. Але суть в тому, що гріх, він більше не є нашою оцією сутністю. Гріх вже не є тим, що мною керує. Він вже не є паном для мене. Ось що означає ця істина сьогодні – позбутися оцього спадку від Адама. І тому відповідь, яку я прочитаю із нашого віровчення, із катехизи, так, про те, про що ми говоримо. Пам'ятаєте питання на початку? Ще раз повторю питання і потім прочитаю відповідь. Якщо всі люди виявилися грішними через Адама, то врятованими вони стають через Христа?
І ось ми читаємо з вами відповідь. Жертви Христа достатньо для спасіння всіх, але врятовані ті, які з'єднані з Христом через особисту віру в Нього, як результат обрання та милості Божої. Простими словами, що жертви Христа дійсно достатньо для спасіння. Через нього ми можемо його отримати, але врятовані хто? Ті, які повірять в нього через особисту віру. Врятовані не ті, хто просто говорить, ну, в принципі, я не проти, якщо Ісус там щось собі вирішив, ну, захотів спасти, ну, нехай спасає. Іноді люди так говорять. Або там, ну, я його не просив приходити, ну, якщо він вже так вирішив, ну, нехай, я не проти. Я нічого не маю проти цього. Друзі, ні. Врятовані ті, які з'єднані з Христом через особисту віру. І далі. Бог за своєю милістю виявляє спільну благодать всім, обмежуючи дію гріха і створюючи умови для добробуту, тобто ці умови для царювання над гріхом, для того, щоб жити праведним життям. Який же буде сьогодні заклик? До яких практичних дій я б хотів би запросити вас разом із собою сьогодні? Це два кроки, я хотів би на них зупинитися коротко, перед тим, як ми помолимось, ми будемо зараз закінчувати. Вже на декілька проповідей, які я казав за останній місяць, у мене постійно однакових два висновки, два заклики. Тому що я не бачу інших варіантів. Перше – це жити, жити ним. Що це має на увазі? Якщо ти вже з Богом, я завжди роблю цей висновок, да, для тих, хто вже з Богом, і для тих, якщо ви ще не з Богом, якщо ви ще ніколи не каялись перед Богом, якщо ви ніколи ще не приходили до Нього, не ставали частиною, ну, ще не думали над тим, щоб стати частиною церкви. Я хочу, щоб ви уважно зараз почули те, що хочу сказати. Якщо ти вже з Богом, то ця проповідь, вона сьогодні нагадування, щоб ти не звикав до того, що Бог тобі дав. Не звикай ніколи до цього. Що це щось таке, що, знаєте, як належне. Зрозумій, що робота Божа в тобі ще продовжується. Не заспокоюйся. Не втішай себе тим, що ну я вже в церкву довго хожу, мені комфортно, все нормально, все спокійно. Не заспокоюйся ніколи. Пам'ятай, що ти потребуєш змін. Пам'ятай, що ти потребуєш роботи Христа в тобі. Тому що коли віруюча людина зупиняється і вважає, що мені вже всього достатньо, це дуже небезпечний стан. Життя перетворюється в таку рутину, де немає вже мети, де ти просто себе вже заспокоюєш і якби ти не хочеш рости, ти не хочеш ні до чого прагнути, ти просто від усього втомлений, ти розчарований в усьому, і життя твоє стає сірим. Але Бог наш не такий. Пам'ятай, що Він зробив для тебе. Пам'ятай, що Він досі продовжує працювати з тобою. Зупинятися на будь-якому шляху, зупинятися в будь-яких стосунках – це смерть стосунків.
Друзі, в дружбі, якщо ви зупиняєтеся і не ростете, дружбі приходить кінець. В сім'ї, якщо люди зупиняються і не ростуть в стосунках, не приділяють увагу один одному, це наступає смерть стосунків. В християнському житті так само, якщо ти зупиняєшся, наступає смерть стосункам з Богом. Просто перетворюється все в якусь релігію, в традиції, не більше того. Немає живої віри. Пам'ятай, що Бог працює над нашим характером, над вашим характером. І ми не маємо бути в цьому пасивні. Це перше, це для тих, хто вже з Богом, для нас з вами, хто вже прийняв рішення йти за ним. Якщо тобі сьогодні треба оновити ці стосунки, зроби це. Якщо сьогодні ти перервався в цьому, і ти відчуваєш, що у тебе перерваний цей зв'язок з Богом, віднови цей зв'язок, це дуже важливо. І другий крок – це для тих, хто ще не приймав рішення піти за ним. Хто ще вагається або думає про це, друзі, його треба прийняти. Почув на цьому тижні одну цитату одного пастора. Він сказав, наша гріховна природа має алергію на Бога. Наша гріховна природа має алергію на Бога. Нам не подобається Бог в гріховній природі. Нам не хочеться, щоб прийшов Бог в наше життя. Ми, знаєте, ми якби відштовхуємо Його. Але Бог хоче прийти в наше життя і забрати ту алергію, забрати ту хворобу, яка в нашому серці, яка називається гріх. Ми всі знаємо, що з нашим людством щось точно не так. Що не так з людством? Гріх. Так Біблія говорить. І Христос, Він є як цей, знаєте, антидот, як засіб від цієї хвороби. Тому що ми всі успадкували ось цю грішну природу, і це не питання, знову ж таки, я повторюсь, того, що хтось міг це уникнути, хтось ні, комусь не пощастило, і він грішний, а комусь пощастило, він святий. Ні. Всі успадкували. Якщо з Адамом це відбувається автоматично, то з Христом автоматично не відбувається. Якщо для того, щоб стати грішним, я нічого не мав робити, то для того, щоб стати праведним, я маю прийняти Ісуса Христа. Це не відбудеться просто так, саме собою. Для цього потрібно прийти до Нього і прийняти Його в своє серце. І я раджу тобі сьогодні це зробити. А якщо ти його не прийняв, прийми його в своє серце і піди за ним. Тому що це дуже важливо. Друзі, нехай Господь благословить нас всіх з вами, щоб ми це пам'ятали, розуміли, що у нас є надія, у нас є життя вічне завдяки Ісусу Христу. Амінь. Давайте ми зараз станемо і помолимося. Дякуємо, Господи, за те, що сьогодні маємо честь звертатися до Тебе, Господь. Дякую Тобі за це слово, яке Ти і мені нагадував весь тиждень, Господь, про це і про ці речі, про те, що спасіння завдяки Тобі, Господь, що воно сьогодні доступне, що в цьому немає нічого нашого абсолютно, Господь, а це повністю Твоя ініціатива, за те, що Ти врятував, Боже, за те, що Ти змилувався над кожним із нас, Господь. Допоможи про це пам'ятати, Боже, пам'ятати свою щоденну потребу в Тобі, Господь, не тільки в якісь дні певні, чи в певні там сезони нашого життя, коли там чи складно, чи навпаки легко, Господь. Допоможи пам'ятати, що це має бути нашим життям, це має бути нашою сутністю, Господь, маємо про це пам'ятати.
Направ цьому кожного, Господь, хто ще не знайшов Тебе, приведи до цього, Господи. А хто десь, можливо, трошки застряг в цих стосунках, Господь, і, можливо, десь закинув їх, занедбав, Господь, я прошу, допоможи, щоб була можливість сьогодні їх оновити, Господь, і піти за Тобою в радості, Господь, в надії на Тебе. Я дякую Тобі за все, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.